Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час офіційної зустрічі з генералами НАТО до Залужного підійшов батько одного із солдата. Сам чоловік також в силах оборони. Залужний не проігнорував старшину і після зустрічі щось записав у свій телефон. Хто ще так може? Не так давно повідомлялося, що до генерала Залужного вже приходили батьки одного із солдатів та просили про допомогу у вирішенні якогось внутрішнього питання. Уявіть собі, главком не натравив їх до якогось помічника, особисто вислухав, занотував та допоміг вирішити питання і таки вирішив. Ось що потрібно знати про батька української армії. В інтерв'ю українському журналісту Дмитру Комарову в рамках проекту «Рік за кадром» генерал Залужний наголосив, що він нормальна людина з абсолютно нормальним серцем. Генерал часто дивиться в телефонну книгу, дуже багатьох контактів з якою вже немає. Проте поки що не наважується видалити їх. Це дуже складно і всіма нормальними людьми це сприймається дуже погано. Війна – це дуже погана справа, наголосив генерал. Наша перемога – це однозначне звільнення всієї окупованої території України. Усю територію має бути звільнено, але цього ще мало. Українська держава має зробити все, щоб те, що сталося і почалося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ніколи в житті не повторилося, сказав генерал Валерій Залужний. Для цього потрібне створення надсучасного та потужного українського війська, яке не дасть Росії можливості знову повторити таку агресію. Над цим уже зараз працює головнокомандувач. Віримо генералу Залужному, благаємо, щоб Бог допоміг здійснити його плани. Сам Валерій Залужний розповів, що через військову справу родина майже не бачила його з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто від початку російсько-українського протистояння. Родина мене майже не бачила з дві тисячі чотирнадцятого року, розповів головнокомандувач Збройних сил С Ш А про це. Я в липні дві тисячі чотирнадцятого поїхав, потім повернувся через три місяці на два тижні, потім знову поїхав, повернувся через дев'ять місяців. Вони мене не бачили і звикли до цього, скажімо так, сказав головнокомандувач Зе Ес У. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.